Так, запитання ті, що були по цьому гольфу. Давайте трошки детальніше. Тут вже не саха. Я зараз покажу вам підкапотку. Бо дуже багато було питань стосовно того, який тут двигун. Не саха. Пробіг. Тут сто п'ятдесят п'ять тисяч. Хто хоче пробити по базі дилера, я вам надам отакий він-код. І ви проб'єте. Він, це наклейка на машині, не надрукований він-код від руки. Будь ласка, пауза. Пробиваємо. І, і підкапотка. Який двигун? Ремінний один і чотири Т С I. Трошки дефорсований для європейського ринку. У нас він був сто сорок коней, в європейському ринку щось там трошки менше. Але він конструктивно фактично нічим і не відрізняється. Ремінь замінили, сама конструкція двигуна є надійна. Як ви бачите, виглядає воно все тут під капотом, як і в звичайній Октавії, яка офіційно продавалася в Україні. Е, на рахунок коробки передач, Д С Г другої генерації, сімерка, суха. В чому плюс? В тому, що ремонт її будь-де і дуже швидко. Оливу я замінив. В автомобіля сто п'ятдесят чотири тисячі оригінального пробігу і дуже класна комплектація. Цей гольф має передні та задні парктрони. В нього легкосплавні шістнадцять диски на всесезонній класній гумі. Бачите, Winter Summer. Літо, зима, осінь. Тобто чотири сезони резина, ви можете їздити нею ці, цей сезон. Далі можете проїхати на ній зиму і наступний сезон так само проїдете. Тобто не потрібно думати про купівлю резини. Єдине, що би тут я замінив, це тільки комплект Г Р М. У нас попереду є Дістрон. Рідкісна опція для сьомого гольфа. Дуже нечасто вона там буває. У нас датчик світла, сенсор дощу, тонований задній ряд, повний електропакет по салону. Є фаркоп, не знаю, велосипеди можете чіпляти, можете коли прицепчика якого, якщо потрібно буде щось перевезти. По салону, що за комплектація? Дуже і дуже непогано, знову ж, як для гольфа. Навігація. Підігрів двох передніх сидінь, двохзонна кліма, старт-стоп, автохолд. Тут шторочка, два підстаканники, шкіряне кермо, адаптивний круїз-контроль, очечник, який тут присутній. А що ще, друзі? Два ключика, дзеркало з авто затемненням, чотири склопідйомника, я вже це все вам озвучив. Ціна, ви запитували саме основне, скільки ж ми хочемо за нього грошей. Друзі, може продатися так, як є. А що означає так, як є? Не митий, не чищений.
І з дверкою ми нічого робити не будемо. Тоді ціна одинадцять і вісім. Якщо ж ми замінимо дверку або пофарбуємо, ну тут вже залежно від ваших бажань. Я би її, наприклад, не чіпав би. Якщо вас кумарить оця пляма, проблема в чому? Е, було тут дернуто. І в Швейцарії для того, щоб пройти М Ф К, вони його вирівняли шпаклівкою, пофарбували, поїхали, пройшли М Ф К машиною просто. Для того, щоб вона пройшла М Ф К. Тому дверку потрібно бажано би було б замінити. Рихтувати, ну не знаю, чи є об'єктивний сенс. Я би замінив би. Дверка коштує в колір від двохсот п'ятдесяти гола до чотирьохсот доларів, вся в зборі з картою, з склом, з усім. Тобто відкрутили цю, зняли фішку, поставили ту дверку. Тому така машинка. До речі, омивачі фар присутні ще. Якщо він вам цікавий, він у нас на майданчику, готовий, помитий, почищений, сполірований, все з зробленою дверкою, дванадцять тисяч триста доларів, якщо цікаво. Не цікаво, друзі, ну можете писати що завгодно, але хто конкурент цій машині? Давайте поговоримо об'єктивно. Четвертий Renault Megane, не третій. Тут конкурент точно четвертий Megane. Е, генерація, порів... що в порівнянні? В Мегана бензинового двигуна класного такого немає надійного. Е, мегановська коробка, робот, ну, знову ж таки, тут багато є за і проти, хтось каже класна, але чим Д С Г класне? Любий гараж, ремонт робиться без проблем. Приблизно там до тисячі доларів ви можете замінити пакет зчеплення, можете зремонтувати мехатронік плиту і кататися з ним знову там сто-сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Тому, в принципі, об'єктивно трішки дорожче, ніж заміна зчеплення десь на якомусь дизельному е, Мегані чи Гольфі тому ж самому і все решта. Ну, маховик замінити так само в дизельній машині разом з зчепленням це буде тих самих там тридцять тисяч гривень, а тут ремонт коробки буде там сорок, це вже з заміною пакет, заміною пакет, пакетів зчеплення, все решта. А з бонусів ще дуже економічний автомобіль. Насправді витрата палива тут при швидкості сто двадцять круїз на ньому шість літрів бензину. І це нормальна швидкість для наших доріг. сто двадцять круїз, шість літрів бензину витрата палива. Це дуже і дуже небагато. Тому економічний, практичний, ергономічний, великий, класний автомобіль. Є, до речі, ще релінги. А що у нас тут понизу зараз глянемо? Чи є запаска, чи у нас піна-компресор. Щось має бути. О, є повноцінна, повнорозмірна докатка.
Тут в нас, як ви бачите, схований балонний ключ, домкрат, секретка. Все-все-все повністю, весь комплект з машиною іде як є. Якщо вам цікавий цей гольф, ви можете набрати по телефону, телефон в описі, шторка в багажнику присутня, автомобіль дуже і дуже красивий. Гарний колір автомобіля, гарний салон і все таке решта. Цікаво? Набирайте. Хто хоче забрати такого, як є, знову ж таки, вносьте пропозиції, будемо розглядати. Машинка, як на мене, дуже конкурентна серед того, що можна придбати на бензині. Хто не хоче дизель, хто хоче бензиновий один і чотири для сім'ї. Мені здається, що це конкурент дуже-дуже лютий для всього, що є на ринку. В Peugeot, в Citroën фактично таких універсалів немає. Набирайте Млинівська три А, місто Рівне, автовикуп, продаж, лізинг. Все в нас є. Приїжджайте.